На жаль, головною проблемою для наших співвітчизників, які проживають тимчасово чи постійно в Словаччині, є нинішня проросійська словацька влада. Прем'єр Словаччини Роберт Фіцо відомий в Україні антигерой, як і Віктор Орбан. На західній публічній авансцені Фіцо ширить ненависть до українців. Майже всі його негативні висловлення щодо українського уряду мало того, що не обґрунтовані, ще й узагальнюються з усіма українцями. Мовляв, українці брешуть, українці розбещують державу, українці обкрадають Словаччину. Не дивно, що словацькі поліцейські забивають насмерть затриманого українця, про що вже була офіційна реакція української МЗС. Є враження, що уряд Фіцо націлений позбутися взагалі української діаспори. Це випливає не лише зі слів, але й з конкретних юридичних дій, а також із відвертої бездіяльності словацької влади щодо українців в Словаччині. Удар може торкнутися 200 тисяч співвітчизників, постійно або ж тимчасово перебуваючих в Словаччині.